Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Мені все набридло, весь цей відпочинок нудний, хочу якихось пригод.
Та що тобі не подобається? Ми можемо тут залишитись та відпочивати, насолоджуватись життям.
Я так не можу, мені вже не цікаво.
То роби те, щоб тобі хотілося. Я ж подарував тобі платинову картку з купою грошей на рахунку. Що тобі хочеться?
Я хочу стати відомою блогершою або зіркою, бути відомою на весь світ, змінити ім'я замість Керрі на Кенді і одягатися в усе рожеве.
Якесь дурнувате бажання.
Дурнувати? Я так і знала, що ти мене зовсім не розумієш. Я йду від тебе.
Ну окей.
Ти чуєш, я кидаю тебе.
Це ж чудово, я нарешті хоч трохи побуду в тиші.
Ти про це ще пожалкуєш.
Jamendo.com.
Добрий день, я бронювала у вас номер.
Вітаю, я директор мегапарк готелю. Ми чекали на вас. Ви ж відома екстрасенс Амалія.
Так, я приїхала з Індії. Тепер я вмію передбачати майбутнє, взявши людину за руку.
Це дуже цікаво. Гості нашого готелю будуть у захваті.
Дайте мені вашу руку.
Ні, дякую, я цього не люблю.
Бачу, на вас чекає дуже багато пригод.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Гарну відпустку ми собі організували.
Так, це чудове місце для відпочинку.
Шкода, що моя сестра Грейс не з нами.
Ну нам же треба на когось було лишити наш магазин із цукерками, нехай працює.
Так, це їй на користь, бо вона стала якась психована.
Лишили мене у цьому магазині повними коробок. Працюй, Грейс, а ми будемо відпочивати. Знайшли тут дурненьку. Не буде так.
Грейс, це ти? Пам'ятаєш мене? Ви з братом хотіли мене пограбувати, а потім врятували.
Ні, це не я, вірніше, яка Грейс. Не знаю ні її, ні тебе.
А з ногою то що?
Плавала в басейні, акула покусала.
Я таки тебе кидаю, і це серйозно.
Керрі чи Кенді тепер? Ну це ж краща новина за останній місяць. Прощавай, успіхів тобі у всьому.
Тішиться тут. Ой, за чий кошт я буду тут відпочивати.
Скоро ти дізнаєшся, що я стала відомою зіркою і будеш страждати за мною.
Джошуа, ти? Що ти тут робиш?
Агата? Чи її тут не вистачало? Я тут на відпочинку, а ти? Скільки років тебе не бачив?
І ще б стільки не бачиш. Пам'ятаєш, як ми в школі ненавиділи одне одного?
Та й зараз одне одному особливо не подобаємося. Жартую.
Привіт, дружбан! Буду над ким поприколюватись.
Почалося. А я тільки думав нормально порелаксувати.
Ви бажаєте працювати в нашому готелі аніматором, а досвід роботи маєте?
На минулій роботі в нас цирк був кожен день.
Але в нас тут відпочивають елітні гості. Ви розумієте, що у вас має бути дуже цікава розважальна програма.
О, у мене буде програма найкраща з усіх, така, що ваші гості її не забудуть.
Добре, ви прийняті на роботу.
Ви директор цього готелю?
Так, я тут головна.
Я десь, здається, в холі чи під час катання на гірках загубила свої окуляри, і ніхто не може допомогти мені їх знайти.
Ну, я не можу їх зараз шукати. У мене стільки справ. Запитайте в адміністраторів.
А давайте я вам допоможу. В мене інколи виходить щось шукати і знаходити.
Дякую вам. Ходімо, я покажу, де, здається, я їх могла залишити.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Джошуа, і ти тут? Я тебе такий радий бачити.
Джошуа, хто це? Це Майк, мій злодій, верніше друг. А це Агата, мій антидруг з дитинства. Це довга історія. Я хочу почути всю цю довгу історію. Мені так цікаво. Врятуй мене від неї, прошу.
Та без проблем. Ага, та дивись, там конкурс краси, не хочеш прийняти в ньому участь?
Звісно, хочу. Я повернуся з титулом Міс Mega Park. Ух, дякую. А ти тут з ким відпочиваєш? Я тут бачив нещодавно твою сестру Грейс. Тільки вона якась дивна.
Я приїхав сюди з герцогинею Марією. Вона мені оплатила відпустку як найкращому продавцю солодощів. А то, що ти тут бачив мою сестру Грейс, це дуже і дуже погано, бо наша крамниця залишилась без нагляду.
Jamendo.com.
І більше не губіть їх.
Дякую. Як вам вдалося так швидко знайти мої окуляри?
Маю багато досвіду. Та не будемо про це. Ходімо, зараз буду проводити конкурс краси для дівчат, які живуть у цьому готелі.
Я із задоволенням візьму в ньому участь.
Ви організатор конкурсу? Я прийшла перемогти.
Дівчата, а що тут відбувається?
Конкурс краси і талантів.
Як цікаво, я з вами. А мене знайомі, ви мені дуже когось нагадуєте.
Ні, не знайомі, але все одно дуже приємно познайомитись. Я Джоанна Аватар, аніматор у цьому готелі.
Круто, то починаємо конкурс.
Ви не можете розпочати конкурс без найгарнішої учасниці.
Якої?
Звісно, я говорю про себе, красуню Кенді, і це я.
Jamendo.com.
У тебе така крута рожева сукня і волосся.
Дякую, ти також симпатична. Звісно, не така, як я. Так, стоп, дівчата. Переможницю ми зможемо визначити після закінчення конкурсу.
На нас чекає запекла боротьба.
І ця дівчинка в рожевому мені когось нагадує. Навіть не знаю, що це сьогодні зі мною.
Цікаво, що там за шум? Треба піти глянути.
Jamendo.com.
Нічого собі, втікачка Амілія і бос нашої банди.
Тихо ти, я тепер екстрасенс Амалія. Тепер я чесна людина, я віддала всі вкрадені гроші.
Ой, не вірю, я також думала, що зможу бути чесною продавчицею солодощів. А ні, мені навіть відпустки не давали, змушували працювати день і ніч.
Правда, Грейс, я тепер не краду і тобі не раджу.
Так я тебе і послухала.
А тепер свої таланти зможе показати конкурсантка Аманда.
Я навіть не знаю, що про себе розказати. Я звичайна дівчинка. Я вмію ходити як модель і трішки танцювати.
Щоб ви там всі не показували, я стану міс Mega Park, бо я крута блогерша і подруга мільйонера.
Це все смішно, бо я сама мільйонерша.
А я вмію співати.
Зрозуміло, перше і останнє мені не потрібні, а ось ця цукерочка і багачка якраз мої клієнти.
Я не розумію, як під час конкурсу змогли зникнути наші дві гості.
А ось так пішли приходу та носики і зникли.
Здається, це все схоже лише на злочин.
Це 100% викрадення.
А ви звідки знаєте, хто ви взагалі такі?
Ну, раз вже така ситуація, я мушу зізнатися. Я детектив із відділу поліції і працюю тут під прикриттям.
А я?
Я знаю, хто нам допоможе. Пані екстрасенс.
Ви знущаєтеся? Може, цією справою займуться професіонали?
Займайтеся, а я буду проводити своє розслідування.
Ось я, ви мене кликали? Ого, оце так зустріч.
Так це ж Емілія, бос банди, яку я вже 4 роки розшукую. Ви заарештовані.
Будете зараз записувати відео своєму знайомому Джошуа і просити викуп.
Дорогий Джошуа, потрібно, щоб ти зібрав $1 000 000 і віддав їй одній милій дівчині. Тоді вона мене відпустить, і я знову зможу тебе побачити.
Добре, тепер ти.
Дорогий Джошуа, не давай цій немилій дівчині ні копійки, бо тоді я тобі ці гроші не верну.
Ну добре, гірше для тебе, я сама допишу відео. Джошуа, якщо не даси мільйон за цю дамочку, більше ніколи її не побачиш.
І віддав їй одній милій дівчині. Тоді вона мене відпустить, і я знову зможу повернутися до тебе.
Не дай Боже, щоб ти до мене повернулася. А цій дамочці я також нічого не дам. Мільйони ти від мене не отримаєш. Майк, глянь, що твоя сестра коїть.
Ого, це вона психанула, і ти їй грошей не дасиш?
А як ти думаєш, краще будемо розважатися?
Згоден, дай 5.
Я можу допомогти знайти мільйонершу Агату та Кенді Керрі, бо я маю здібності. Про твої здібності як аферистки я чула не раз.
Не тільки ти, але Емілія дійсно віддала всі зароблені гроші на благодійність і стала екстрасенсом.
Дівчинко, звідки ти все знаєш?
Час мені зізнатися, я все про всіх знаю, бо я...
Годі теревенити, треба рятувати моїх гостей. Мені скандал у готелі не потрібен.
Я відчуваю енергетику. Викрадачка повела їх туди, ходімо швидко.
Нехай би хто не була ця пані екстрасенс, нехай працює, гірше не буде.
Ходімо вже.
Куди це ви такою компанією зібрались? О, Емілія, привіт!
Вона вже не Емілія, а чесний екстрасенс Амалія. Вона допомагає нам шукати викрадачку Агати і Керрі Кенді.
Що їх шукати? Та моя сестричка Грейс так розважається.
Вона викуп за кожну з них хоче по мільйону. Наївна.
А ти все знав і мовчав? Та годі вже, в нас є важливіші справи.
Так, треба визволяти дівчат, поки з ними ця навіжена нічого поганого не зробила.
Не відволікайтесь, скоро вже будемо на місці.
Джошуа відмовився за вас платити, а це означає...
Ура! А це означає, що він не зовсім дурненький.
Ой, який жах, що ж тепер з нами буде? Нічого з вами не станеться, бо тут я, поліція, руки вгору.
А я думала, ти аніматор. Перевір, в тебе пістолет іграшковий, я його підмінила, коли ти була на сцені.
Грей, заспокойся, ти ще можеш стати милою дівчинкою, як і я. Ой, а пістолет дійсно іграшковий.
Зато у мене справжній електрошокер, я спецагент Аманда, всім залишатися на своїх місцях.
Така мила дівчинка і спецагент.
Спецагент у моєму готелі дуже дивно.
Добре, добре, я здаюсь.
Можна я її візьму на перевиховання? Краще б я її заарештувала, але що я можу з цим пістолетом?
Емілія вже давно співпрацює з нашим бюро розслідувань, тому я даю дозвіл їй взяти Грейс на перевиховання. Сподіваюсь, вона знову стане чесною і чемною людиною.
Сестричко, ось і видався у тебе шанс побувати на цьому курорті.
Дуже смішно.
А взагалі я дуже розважилася, бо дуже весело було викрадення.
А ти не хотів платити за мене викуп? Як ти міг?
Тільки не бий його, він отримав у мене на горіхи.
Я не розумію, чому я маю за тебе платити. Ми з тобою ледве знайомі.
Ось підписники мого блогу, який жадібний мільйонер мені попався.
Та відстаньте вже від мене.
Зачекайте, а куди поділася Ада, директорка готелю?
Не знаю, щойно тут була. Подивіться, вона сідає в таксі.
Знову їй вдалося втекти. Я спеціально відпочивала під прикриттям в цьому готелі, щоб більше про неї дізнатися, бо підозрюю, що саме вона викрала із банку рідкісні діаманти.
Клас, яка вона молодчинка.
Зачекайте, здається, я знайшла ось ці діаманти. Ось вони.
Вау, тепер з тебе точно всі обвинувачення знято. Дженні, ти згодна?
Ну, якщо вона знайшла таку цінність, то так, я згодна.
Всі молодці, тепер ми можемо розважатись, але нам потрібен керівник для цього готелю.
Може, я піду? Я вмію гарно керувати бізнесом. А ти, Майк, станеш директором нашого магазину із солодощами.
То хай вона буде директоркою готелю. Я, як акціонер, згоден.
А може я?
Та заспокойся ти, ти ж хотіла блогеркою стати.
А, точно, я забула. Ну, якщо всі справи розкрито, то можемо і ми відпочити, колего.
Так, із задоволенням.
Тепер ти мила дівчинка, і всі гроші зароблені будеш віддавати на благодійність.
Я не буду такою, як ти сказала. І всі гроші я залишу собі.
Важкий випадок.
Але ж один діамант мені все ж вдалося продати, тому я ще повернусь.
Я ж її майже зловила.
Не переживай, обов'язково буде другий шанс. Запрошую усіх у мій крутий готель Mega Park.
Тут класно, я завжди готовий тут тусити.
А тепер я буду тут проводити модні покази та конкурси краси від своєї модельної агенції.
І я братиму в них участь. Бажаєте ще цікавих історій? Тоді підписуйтесь на наш YouTube канал і тисніть на дзвіночок.
О, боги! Ну, а що тобі б хотілося? Ой, я на неї маю дивитися. Можна? Роби, що хочеш. Я подарував тобі платинову картку. В тебе відкриті можливості. То роби.
Хочу стати відомою з...
Якесь дурнувате бажання.
Ну, окей. Да.
Ти про це ще полалкуєш.
Я директор мегапарк-готелю. Ми. А.
Так, я приїхала з Індії. Так, я приїхала з Індії і. Блін. Так, я приїхала з Індії, вивчала нові методики. Тепер я вмію передбачати майбутнє людину, взявши за руку, так?
Лишили мене у магазині, бо запуталась. Знайшли тут дурненьку. Не буде, та. <laughs> Я не можу.
Треба було в басейн кинути шарик.
А, ну нічого.
Пам'ятаєш мене? Ви з братом хотіли мене пограбувати, а потім врятували.
А. Пам'ятаєш мене? Ви з братом. <coughs> Пам'ятаєш мене? Ви з братом хотіли мене пограбувати, але потім і рятували.
Ні, це не я.
Ні, це не я. Вірніше. Ой. Ні, це не я. Вірніше. Блін, я забула. Ні, це не я. Вірніше, яка Грейс. Не знаю ні її, ні тебе. Плавала в басейні, акула покусала. Плавала в басейні, акула покусала.
Вона таку морду зробила.
Давай. І дуже здивовано дивишся на мене. Давай, підходь, підходь, роздивляйся. Роздивляйся.
Я падаю в цих кульках. Агата? Чи її тут не Ні, щось дуже велика перерва.
Пише, пише. Пише, ні, це для Денис.
Вчихнути хотів. Дениска!
Він втік, пише.
Ні, в неї ще ж фраза "так, я тут головна".
Да, я помню. Я помню.
Давай. Так, я тут головна.
Ну, я не можу їх зараз шукати. У мене дуже багато справ. Запитай ще раз.
Це довга історія. Це довга історія.
А то, що ти тут бачив мою сестру Грейс, це дуже і дуже погано. Бо наш магазин солодощів залишився наодинці.
Дякую. І як там я.
Маю багато досвіду, та не будемо про це. Краще.
І просто вже забула. Круто, то починаємо конкурс. Добре. І ця рожева дівчинка мені когось нагадує. Не знаю.
Не рожева дівчинка, а в рожевому.
А. Можна?
Так.
І ця рожевому дівчинка мені також когось нагадує. Не знаю, що зі мною сьогодні.
Давай ще раз.
І ця дівчинка в рожевому.
Чи на мене?
А, вони все одно там.
Ти на дівчинку дивися.
І ця дівчинка в рожевому мені також когось нагадує, тільки не можу погадати. Та йоли пали. Казати?
Щось на головній сцені відбувається. Піду гляну.
Так?
Нічого собі. Ага. Можна? Нічого собі! Втікачка Мілія і бос. Я забула, і бос нашої банди. Ага. Нічого собі! Втікачка, блін.
Втікачка Емілія і бос нашої банди.
Ага.
Я тепер чесна людина. Я зараз.
А тепер свої таланти зможе
Показати?
Що б ви там всі не показували, я стану міс Mega Park, бо я крута Ще раз.
Зрозуміло, перше і останнє мені не потрібно. А хто? Зрозуміло, перше і четверте забула.
А ось так. Пішли пропродати носики і зникли.
А можна так серйозно?
А, серйозно? За секунду. А ось так. Пішли пропродати носики і зникли.
Будете зараз. Блін, будете зараз. Ага.
Просити викупу свого знайомого,
Все. Будете зараз записувати відео своєму за. Та блін.
Знайомому
Все.
Дорогий Джошуа.
Ні.
Дорогий Джошуа, потрібно, щоб ти зібрав $1 000 000 і віддав одній милій дівчині. Тоді вона мене відпустить і.
Ну добре, гірше для тебе. Я сама що?
Допишу це все.
А.
Ну добре, гірше для тебе. Я сама запишу відео, да? Джошуа. Джошуа, ага. Можна? Джошуа, якщо не даси. Даси.
Не даси.
Можна?
Не
Джошуа, якщо не даси викуп за цю даму.
Мільйон за цю дамочку більше ніколи її не побачиш.
Можна?
Млинці я брала.
Почекай, тобі туди ще не треба.
Можна? Джошуа, якщо не даси.
Мільйон.
Ага, можна?
Мільйон краще собі залиш.
Да, я просто без. А як ти думаєш, краще будемо розважатися?
Де ви такої компанії зібрались? О, Емілія, привіт.
Вона випук. Випук. Вона випук.
Вона викуп за кожну з них хоче.
Вона викуп за кожну з них хоче. Наївна.
Блін, Джошуа, вспомнила, все.
Давай.
Джошуа відмовився за вас платити, а це означає. Олесь. Блін.
Олесь.
Зараз нас оператор приб'є.
Ой, жах, що ж тепер з нами буде?
Зато у мене Ой.
Сестричко, ось і виявився тобі шанс побути на цьому курорті. Сестричко, ось тобі і видався побути.
Ось підписники мого блогу. Ще раз.
Я знаю, я знаю. Знову їй вдалося втекти. Я спеціально відпочивала від
Зачекайте.
Я бачила, де вона їх ховала.
Я бачила, де вона їх ховала.
Ось вони, я їх знайшла.
Ось вони.
Давай ще.
Зачекайте, я, здається, знайшла ті діаманти. Ну, якщо вона знайшла, так.
А що мені казати?
Тут класно, я завжди готовий тут гратись. Чи не грати?
Jamendo.com.
Дякуємо за сприяння у проведенні зйомок дитячому розважальному центру «Mega Park».
Jamendo.com. Jamendo.com.
Це супер місце для чудового дозвілля як для дітей, так і дорослих.
Jamendo.com.
Недаремно наші юні актори із захватом працювали на цих яскравих локаціях.
Jamendo.com.